Зроби кілька, Тарас, там білі обличчя. Зроби кілька.
Обличчя?
Ні, ні, не обличчя, а зроби кілька дублів.
Уважаемые коллеги,
Друзі, доброго дня. Дякую всім присутнім. Насправді, ми не хотіли сьогодні нічого говорити,
Чекайте секунду.
Братушки, давайте.
а думали зробити мовчазний, мовчазну акцію протесту, акцію пам'яті першого загиблого на території Криму. Сьогодні, як ви знаєте, річниця, друга річниця так званого референдуму. І е, багато хто говорить про те, що Крим був забраний без жодної краплі крові. Але це не спра... Але це неправда. Першою смертю на території Криму від рук окупантів була смерть Решата Аметова. Це е, був молодий чоловік тридцяти дев'яти років, у якого залишилось е, троє дітей. Він тоді вийшов на мовчазний е, пікет, одиночний пікет перед будинком уряду Криму.
Даша, микрофон не работает.
Е, був схоплений так званою самообороною кримською, зеленими чоловічками, був відвезений у невідомому напрямку, і прямо перед референдумом його тіло було знайдено закатованим. І тому ми говоримо про те, що це перша смерть, це смерть людини на території Криму.
Даша, микрофон не работает.
Але сьогодні чому ми вийшли з такою акцією? Щоб нагадати про те, що люди, які живуть на окупованій території, або живуть на материковій частині, або живуть в будь-якому куточку світу, вони можуть щось робити для Криму. Вони можуть читати казочки кримськотатарською мовою для своїх дітей, таким чином показувати знак протесту про те, що вони щось можуть зробити.
Нет, выключай его, сейчас я приду. Я возьму.
Решат Аметов був дуже активною людиною. Все своє життя він показував, що принаймні він щось може робити сам. І тоді він, протестуючи проти тих дій, які чинилися навесні чотирнадцятого року, вийшов один на одиночний пікет. І тому він для нас є символом боротьби.